У когось є їжа?
Я поділюся з вами.
Синку, це нагодує лише одну сім'ю.
Ми не прогодуємо таку кількість.
Рабине, у людей закінчилась їжа.
Хм.
Дехто не їв уже кілька днів, а дехто подолав велику відстань.
То дайте їм щось поїсти.
Ми без харчів. І вони також.
М. Це буде непросто. Де купити хліба для стількох людей?
В нас залишилось тільки двісті динаріїв.
Рабине, цього не вистачить навіть на крихту для кожного. Їх незліченна кількість.
Принесіть хоча б щось. В когось же має щось лишитися, хоча б трішки.
П'ять хлібин і. і дві рибини.
Я багато що можу. І мені вистачить. Дякую. Благословен ти, Господи Боже наш, Царю Всесвіту, що виростив нам хліб із землі. Розділіть людей на групи по п'ятдесят та сто осіб. Знайдіть дванадцять кошиків, щоб роздати хліб та рибу. Щось неясно?
Телемахо, забирай свого кошика.
Що?
Я тримав вас тут весь час, даючи духовну їжу. Але бачу, зараз вам потрібна справжня їжа. Пригощайтесь!